Раптова бавовна на Кримському перешийку. Вночі колона росіян потрапила під обстріл біля Чонгару. Про це повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров. На відео, яке шириться в мережі, окупант каже, що вибухнула машина.
Гарри машину подорвали. Короче, колонну. Похоже, что-то попало. Или ракета, или что-то, не знаю. Короче, на чонгарской границе. Все, начали. Хохлы, короче, доставать до перешейка. Еле машину успели разогнать. Вон, вон бахает. Эти вот.
Щось в них не задалося і постраждала і якась кількість техніки, якась кількість військовослужбовців, і це не може не радувати. Це майже 150 кілометрів від лінії розмежування, від лінії ведення бойових дій. І раніше рашисти там відчували себе як вдома. Але тепер вони зрозуміли, що вони в гостях, і гості вони там не прошені. І, звичайно, це не може не надихати мешканців наших тимчасово окупованих територій.